Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і це мої славнозвісні підрізики, мої кохані підрізики. Дивіться, які вони неймовірні, який цей рукавчик. Ось, дуже і дуже зручний вийшов виріб. Я зовсім не жалкую, що я за нього поборолась, не розпустила, не порізала. І всім раджу ніколи не поспішати. Тож, ось ви бачите, який перехід. Покажу ще раз, як тут стирчать ниточки з виворітної сторони. Це ось мій вусатько, лишився один підрізик, який я ще не сховала ниточки. І я зараз вам покажу, як я це роблю, коли ниточки зовсім геть коротенькі, як це можна зробити голочкою, дуже охайно. Ви можете спробувати це крючечком маленьким, таким невеликим, зручним для вас. Ось, і шовчики виходять дуже охайненькі, традиційно набрала петельки, все дуже красиво. І зараз я вам покажу, який другий підрізок вже без цих, так би мовити, вусиків. А це ось вивернутий рукавчик другий. Ось, бачите, як це виходить охайно і яким чином я це роблю, коли коротенькі ниточки і нам потрібно їх красиво та охайно сховати. Перш за все, я дивлюсь, куди мені провести голочку, щоб це виглядало максимально красиво та охайно. Так, спочатку ми проводимо голочку, ось, потрошку, обережненько, у наш шовчик, ось таким чином. Так, ми проводимо на ту довжину, на яку нам потрібно, нашу голочку, і потім ми беремо і вставляємо в неї ниточку, тільки потім, тому що ниточка наша коротенька. Ось. Таким чином я можу сховати ниточку зовсім геть непомітно, а зайве потім вже обрізати. І далі я так вчиняю з кожною ниточкою. Готую її. Так, і вибираю, як це буде найкраще мені провести голочку, щоб це максимально виглядало охайно і зручним був наш шовчик, місце, де ми ховаємо цю ниточку. Так, ось таким чином. Так, все, ось провели голочку. Тепер я беру ниточку, яку мені потрібно, вибираю. Так.
Вставляємо її в голочку і знов протягуємо нашу ниточку. Ось. І я не в одне місце, щоб це було більш охайно, ми в одному місці багато не обрізали. Так, і далі таким чином я дивлюсь, яку сторону краще, можна в одну та іншу. Вибираю, в яку буде це охайніше та красивіше. Лягатиме наша ниточка. Так, дивлюсь, так, все-таки в цю. Ось. І тепер я знову заводжу нашу голочку. Перепрошую, трішки на камеру незручно, бо мені потрібно дивитись і туди, і туди, щоб ви все бачили. Ось. Так, провели. Тепер мені потрібно сховати знову ниточку. Тут одна в мене була трішки довшенька. Багато вже років користуюсь цим способом, дуже зручний та гарний. І таким чином ми продовжуємо або в одну сторону, або в іншу. Продовжуємо наш набірний край, щоб це все було у нас охайненько і красиво. Так, зараз я розділю ці всі наші вусики. Ось які. Так, це я зв'язувала, пам'ятаєте, ми зв'язуємо це. Тож, значить, цей вусик ми маємо ввести в цю сторону, щоб він гарненько закріпився. Так, так. Якийсь він дуже рухливий, я його хочу подалі завести. І після прання а, ці всі пух, пушочок, це все з'єднається один з одним, і виріб буде дуже красивим. І ще раз скажу, друзі, геть зовсім не жалкую, що я поборолась за цей виріб. Так, зараз передивимось всі наші зв'язані ниточки одна з одною. Якщо потрібно, за потреби ми можемо ще раз десь щось зв'язати. Дивимось по ситуації, просто щоб це було красиво та охайно. Так. Угу.
Ця ниточка проситься в цю сторону. Тож ми її в цю сторону і заведемо. І знову ми вибираємо наш шлях, такий, як нам потрібний. І знов ми вибираємо той шлях, який нам потрібний. Вводимо голочку, щоб сховалася ця ниточка. І так вчиняємо з кожною нашою ниточкою. Ось як виходить гарно і дуже охайно. Так. Ага, поспішаємо, ми ж маємо знайти шлях, куди ця ниточка піде. Тож, дивимось. Так, ми, нам потрібно її в ліву сторону. Значить, ми спочатку голочкою прокладаємо шлях для нашої ниточки. Так, проклали. Тепер вставляємо, тільки тепер вставляємо нашу ниточку. Голочку вибирайте з максимально вільним таким вушком, щоб було зручно вам вставляти такого плана ниточки. Ось дивіться вже, яка краса виходить. І зайве я завжди прибираю, щоб у нас все було охайно та красиво. Так, ще одна. Я люблю, щоб вироби і з внутрішньої сторони були охайними, тож намагаюся завжди це зробити. Так, дивлюсь, яку сторону краще ниточку пустити, ця піде також в цю сторону. Ось і, і біля неї я знову вводжу голочку.
Так, ввели. Тепер ми беремо ниточку і вставляємо в наше вушко. Так, я думаю, потрібно взяти помагайку, яка буде швидше, ви знаєте, так, для шиття такого плану ниточки заганяти в наше вушко. Ось. І ще раз у нас вийшло одне закріплення. Дивіться, наскільки це виходить гарно. І так ми будемо вчиняти з кожною, з кожною ниточкою, поки у нас не вийде охайний край і ми не сховаємо всі наші ниточки. Друзі, я думаю, ви зрозуміли цей принцип, щоб я не забрала ваш час. Тож, ось таким чином можна продовжити наш красивий набірний край і зробити охайний підрізик, як я вже вам демонструвала, з іншої сторони. Ось цей підрізик. І не буде ніяких зайвих ниточок. Тож, друзі, як ви бачите, мені лишилось сховати декілька ниточок, що я зроблю вже сама. Маю надію, ви зрозуміли принцип, яким чином я це роблю. Далі що? Мені потрібно випрати ось і поділитися з вами майстер-класом. Все. Тому до скорої зустрічі. Я бажаю всім вдалих та красивих виробів, не поспішати їх розпорювати. Обов'язково спочатку подумати, придумати свій якийсь неймовірний спосіб <laughs> рятування свого виробу, ось, або ще зробити його кращим, чи е, взяти чийсь досвід і е, скористатись ним, щоб ваш виріб був красивим. Тож, до наступної зустрічі! Дякую, що були зі мною!